Ну і далі, як святкували під Києвом у Пирогові. В Національному музеї архітектури і побуту відзначали народження Ісуса Христа традиційно. Колядували, танцювали і навіть стрибали на рогачах. Вже там і водили козу та щедрували. Як все було, бачила Марина Ансіфорова.
Серед українських мазанок лунають пісні, колядники вітають хазяїв. Дехто привів і козу, її танець символізує відродження природи в новому році.
Для того, щоб у господі, у господаря усе було в повному. І повно було в хаті, і в скрині, і на столі, і в хліві, щоб усе родило і все дбалося для людини, і господарю, і господині. Для того є і коза стрибає, і, як кажуть, там і співається, де коза рогом, там жито стогом.
Долари і центи, все даю я під проценти. А не зможете віддати, буду вашу хату мати.
А тут, щоб отримати добрий гостинець, ще й зіграли різдвяну виставу за класичним сценарієм, але з новими героями.
Цар Ірод з вояками бачить, що хтось звіщає про те, говорить, що народився Син Божий, і він буде царем в всьому світі. Ну, Ірода це не влаштовує. Він починає там робити сварки всякі.
А діти взяли з собою маланку. За словами колядників, це має бути лінива, неохоча до праці дівчина, яку всі картають.
Хлопчик передівається в дівчинку. Ну, у нас хлопчика немає, то зробили з дівчинки хлопчиком.
За словами етнографа Олександра Босого, народні гуляння на Різдво в Пирогові влаштовують понад 30 років. Дослідник каже, рухливі, галасливі ігри мають тут своє значення.
Ми починаємо новий рік і кажуть, щоб у вас кури неслись, щоб у вас вівці кучеряві були, щоб дітей було багато, там і здорові були, і все, і все. Ми якраз плануємо так, як ми хочемо жити на наступний рік. Важливо виграти якусь дітям гру, щоб отримати невеличку перемогу і з цією маленькою перемогою розпочати вдало наступний рік.
Я сам с Луганска, и у нас совсем иначе этот праздник встречается. Здесь очень хорошая обстановка, настоящая Украина, поэтому я решил этот праздник встретить здесь.
Марина Ансіфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.